Сьогодні надзвичайно велика подія в Західноукраїнському національному університеті. Основне питання, яке ми сьогодні будемо розглядати, це представлення нової наглядової ради колективу Західноукраїнського національного університету. Війна змінює наші життєві траєкторії, але саме завдячуючи нашим хлопцям і дівчатам, саме завдячуючи Збройним силам, які на сході, на півдні боронять нас від агресії московіта, ми маємо можливість працювати, ми маємо можливість думати за майбутнє. Єднаємося в ім'я завтрашнього дня, переможного дня, з великою шаною, з великою вірою у завтра.
Вельмишановне товариство, маю за честь сьогодні оголосити наказ міністра освіти і науки України про утворення наглядової ради Західноукраїнського національного університету і представити членів наглядової ради на першому засіданні вченої ради.
Я хотів би, щоб ті можливості, які відкриваються сьогодні для України, і, зокрема, в освітній е, сфері, е, щоб наша рада використала, щоб ректорат використав. Ми можемо дуже серйозно модернізувати наші відносини і на їх базі запропонувати проекції, які можуть бути дуже цікавими для освітнього процесу. Тому я з цими побажаннями хотів би звернутися до всіх, щоб ми пошагову осмислену дорожню карту зробили для нашого університету.
Шановні мої друзі, колеги, партнери по наглядовій раді, ми з Віктором Андрійовичем мали таку плідну дискусію в понеділок стосовно розвитку наглядової ради і векторів розвитку університету в цілому. Я, з вашого дозволу, Віктор Андрійович, візьму на себе відповідальність за напрямок об'єднання спільноти випускників, тому що сьогодні ми як ніколи розуміємо, що спільноти працюють. І сила кожного університету в випускники, випускниках, які вийшли з цих стін. І саме на плечі випускників має лягти добробут і майбутнє альма-матері.
З гордістю можу сказати, що я випускник Західноукраїнського економічного університету і з гордістю приймаю непросту ношу відповідальності як заступник голови наглядової ради. З вашою допомогою йдемо по визначеним векторам і допомагаємо пані ректору. Дякую.
Дякую.
Мені надзвичайно приємно бути представленим тут членом наглядової ради. Випускник я цього навчального закладу, закінчив його в тисяча дев'ятсот дев'яносто другому році. З дев'яносто шостого року я працюю начальником фінансового управління. З свого боку я гарантую, що буду всякими своїми діями сприяти розвитку подальшому.
Я також представлюсь, я двічі закінчував ЗУНУ, чим дуже пишаюсь, отримав гарні знання, які зараз максимально впроваджуємо в життя. На себе готовий взяти, в першу чергу, це виховання з військової підготовки студентів нашого славетного закладу.
Ну і перше, дякую всім за честь і можливість продовжити свою роботу в складі наглядової ради одного з кращих вузів нашої країни, вуз, який має добрі славні традиції, який має добру академічну базу і поруч з тим має такий постійний присутній дух новаторства, дух свободи, вуз, який завжди був активним учасником громадянського, суспільного життя міста, країни. Сьогодні чимало ваших випускників, ваших студентів, викладачів боронять нашу державу. Ви були першим потужним волонтерським хабом, який створився в місті. Дякую за ту підтримку, допомогу, яку ми відчували для наших внутрішньо переміщених осіб. Дякую за ту роботу, яку ви сьогодні робите для підтримки наших військових. І дякую за ті проекти, які завдяки вам або при вашій підтримці можна було реалізувати в місті.
Рада всіх бачити. Я щиро сподіваюся, що наша продуктивна робота далі продовжиться. І не було би сьогоднішньої зустрічі, не було би нашої взаємодії, якби ми не подякували нашим мужнім захисникам і захисницям, які боронять нашу державу, вболівають за нашу територіальну цілісність і суверенітет. Їм велика шана і велика подяка. В свою чергу хочу запевнити вас, в межах правового поля буду надавати всіляку допомогу і підтримку.
Я дуже вдячний, це для мене велика честь, що я можу тут бути з вами як член наглядової ради. Це для мене також обов'язок. Я маю вже цей досвід двадцять, більше двадцять п'ять років співпраці з Тернопільським університетом. Спочатку, спочатку юридичного факультету, це наша співпраця між Ягеллонським університетом та Оснабрюцьким університетом. Ми створили цю школу польського та європейського права, і це ну, чудова річ, це дуже рідко, що така співпраця між університетами має такий результат, що так довго працює така програма. Ми маємо також в Кракові школу українського права і також з Оснабрюцьким університетом велику співпрацю.
It's my Pleasure and not only my
Насправді наша робота, я вважаю, буде досить легкою, оскільки нам треба відкрити двері для наших українських друзів, для наших українських науковців до Європейського Союзу. І я вважаю, що це можливо зробити не тільки між Західноукраїнським національним університетом та моїм рідним університетом у Берліні, а також з іншими закладами освіти.
Dear all, uh, I feel very humble standing here.
Я насправді відчуваю таку трепеть, коли стою тут. На жаль, я ще не говорю українською мовою. Але я насправді вже двадцять п'ять років співпрацюю з різними українськими університетами. Але насправді тільки після трьох років співпраці з вашим університетом я нарешті почав вивчати українську мову.
Ще раз велике спасибі усім членам наглядової ради, що погодились взяти участь у її роботі і супроводжувати наш університет протягом п'яти років. Ми впевнені, що ваш досвід, ваша проукраїнська позиція нам допоможуть в удосконаленні і в обранні тих траєкторій, завдяки яким ми станемо, так як ви нам бажаєте, провідним європейським закладом освіти. Дякую.